Доброго ранку та благословенного Богом дня! Я бажаю всім, хто дивиться ранок з надією. І так хочеться, щоб цей день уже приніс нам мир. Разом з вами, не дивлячись ні на що, я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив для нас обітниці, покладаючись на які вірою ми можемо здобувати славні перемоги. Хочу сьогодні прочитати вірш із заповідей блаженства, які Господь залишив для нас у Євангелії від Матвія у п'ятому розділі. І Він почав навчати їх, промовляючи: «Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне». Ці слова звучать для здивованого натовпу як щось цілком нове і дивне. Такі повчання протилежні всьому, що вони будь-коли чули від священників і рабинів. У них вони не знаходять нічого, що могло б утішити їхню пиху або живити честолюбні надії. Але цей новий учитель має силу, яка зачаровує їх. Пахощі Божої любові поширюються навколо його особи, як аромат квітки. Його слова спадають, як дощ на скошений лук, немов краплі, що зрошують землю. Усі відчувають, що серед них є той, кому відкриті таємниці кожної душі. Проте він наближається до них з лагідним співчуттям. Їхні серця розкриваються перед ним, і в той час, коли вони слухають його, Святий Дух допомагає їм зрозуміти учення, у якому люди у всі часи мали таку потребу. За днів Христа релігійні проповідники народу вважали себе багатими на духовні дари. Молитва фарисея: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди», є виразом почуттів таких, як він, і багатьох інших представників ізраїльського народу. Однак у натовпі, що оточував Ісуса, були й такі, які усвідомлювали свою духовну вбогість. Коли під час ловлення риби Христос здійснив чудо, виявивши божественну силу, Петро впав до ніг Спасителя, вигукнувши: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина». Так і зараз серед натовпу на горі знайшлися душі, котрі у його святій присутності відчували, що вони нужденні і мізерні, і вбогі, і сліпі, і голі.
І вони прагнули Божої благодаті, що спасає всіх людей. У таких душах слова Христа пробуджували надію. Вони бачили, що їхнє життя знаходиться під благословенням Божим. Ісус запропонував чашу благословення і тим, які гадали, ніби вони багаті і збагатіли, не потребують нічого і тому зневажливо відвернулися від дорогоцінного дару. Хто відчуває себе досконалим, вважає себе досить добрим і задоволений власним станом, той не прагне стати співучасником благодаті та праведності Христа. Гордість не має у цьому потреби і тому закриває серця перед Христом і Його безмежними благословеннями. У такому серці уже немає місця для Ісуса. Хто у власних очах багатий і славний, той не просить з вірою і не отримує благословення Боже. Він вважає себе багатим і тому відходить ні з чим. Але ті, хто усвідомлюють, що самі себе врятувати не можуть і самі по собі не здатні на праведні вчинки, оцінять допомогу Христа. Саме вони, убогі духом, яких Ісус називає блаженними. Того, кого Христос прощає, Він приводить спочатку до покаяння, а Дух Святий звинувачує його у гріхові. Якщо Дух Божий торкається сердець людей, вони починають усвідомлювати, що в них немає нічого доброго. І все, що вони досі робили, заплямоване гріхом і власним я. Подібно до бідного митника, вони стоять збоку, не наважуючись навіть піднести очі до небес і говорять: «Боже, будь милостивий до мене грішного». І вони отримують благословення. Завжди є прощення для грішника, що кається, бо Христос – це Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Обітниця Божа незмінна. Коли наші гріхи будуть як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. І дам вам нове серце, і духа свого дам я до вашого нутра. Про убогих духом Христос сказав: їхнє Царство Небесне. Це не тимчасове земне царство, якого сподівалися слухачі Ісуса. Христос розкрив перед ними духовне царство своєї любові, благодаті і праведності. Ознакою того, що Христос панує в нас, є подібність нашого характеру до характеру Сина Людського.
Його підданими є убогі духом, тихі і покірні, переслідувані за правду. Їхнім є Царство Небесне. І якщо справа відновлення у них цього царства ще не завершилася, то вона, однак, вже розпочалась і готує їх до участі у спадщині святих у світлі. Кожен, хто визнає себе убогим духом, хто відчуває, що у нього немає нічого доброго, може досягти праведності і сили, дивлячись на Христа. Господь закликає: прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. Він просить нас замінити свою убогість на багатство Його благодаті. Ми не гідні любові Божої, але Христос гідний, Він поручився за нас і може спасти всіх, хто приходить до Нього. Що б не довелося нам пережити у минулому, якими б скрутними не були теперішні обставини. Якщо ми прийдемо до Ісуса такими, якими є, слабкими, безпорадними і жалюгідними, милосердний Спаситель зустріне нас вже на початку шляху, прийме у свої люблячі обійми і зодягне у свій одяг праведності. Він приведе нас до Отця, одягнутими у білосніжні шати свого характеру. Він просить Бога за нас, кажучи: я зайняв місце грішника, не дивлячись на це заблудне дитя, але дивись на мене. Як би наполегливо не боровся сатана проти нашої душі, як би сильно він не звинувачував нас у гріхах, і яким би великим не було його зазіхання на нас, як на свою здобич, але кров Христа має більшу силу. Воістину, тільки в Господа справедливість і сила. У Господі будуть виправдані і прославлені всі нащадки Ізраїля. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Ці утішні слова Христа адресовані не гордим, незарозумілим і несамовдоволеним, а тим, хто усвідомлює свою неміч і гріховність. Засмучені та лагідні, котрі плачуть і вважають себе негідними Божого благовоління, голодні та спраглі праведності, усі вони належать до убогих духом.
Убогі духом відчувають свою вбогість, свою потребу в благодаті Христа. Вони розуміють, що мало знають про Бога та про Його велику любов, що їм потрібне світло, аби пізнати Господню дорогу та триматися її. Вони не наважуються протистояти спокусі власними силами, адже розуміють, що їм бракує моральної сили для опору злу. Вони не знаходять задоволення, переглядаючи своє минуле життя і особливої впевненості, дивлячись у майбутнє, оскільки відчувають сум. Але саме таким Христос каже: «Блаженні убогі духом». Христос бачив, що, відчуваючи свою вбогість, люди можуть стати багатими. Які чудові переваги мають ті, хто усвідомлює свою потребу, потребу своєї душі і підкоряється Божій волі. Ісус Христос – ось єдиний засіб від душевної вбогості. Коли серце освячене благодаттю, коли християни мають розум Христа, у них перебуває любов Христа, духовне багатство, цінніше від офірського золота. Але перш ніж у людини з'явиться палке бажання здобути багатство у Христі, доступне кожному, хто відчуває свою вбогість, у ньому має з'явитися усвідомлення власної потреби. Коли серце сповнене відчуття самовдоволення і захоплене позбавленими вічної цінності земними інтересами, Господь Ісус докоряє і навчає, щоб люди прокинулися і усвідомили свій справжній стан. Вам потрібно прийти до Ісуса з вірою, не зволікаючи. Він дає щедро і безкоштовно. Його любов рясна. Він дає вам свою благодать, щоб ви з радістю несли Його ярмо і тягар. Ви можете заявити про своє право на Його благословення, посилаючись на Його обітницю. Ви можете увійти в Його царство, яке є Його благодать, Його любов, Його праведність, Його мир і радість у Святому Дусі. Якщо ви відчуваєте свою найглибшу потребу, Він може заповнити її своєю повнотою. Бо Христос каже: «Я прийшов закликати до покаяння не праведних, а грішників». Ісус кличе вас до себе. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. І я хочу помолитися, щоб ми були серед них.
Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя свята і на землі, як на небі. В ці хвилини, Господи, об'єднавшись в молитві, ми просимо, дай нам ту вбогість духа, щоб ми були Твоїми послідовниками, і коли Ти прийдеш, щоб ми були в Твоєму царстві. Нехай Твоє благословення сьогодні не залишить нікого без уваги, а кожен, хто підніме свій голос до Тебе, нехай буде почутий там на небесах, і нехай станеться в тому воля Твоя. Благослови нас, наш край та нашу країну. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я думаю, що після прочитаних слів мало що є добавити і сказати. Бажаю тільки одного, щоб дійсно ми прислухалися до голосу Ісуса, прийняли ті блаженства, які Він хоче сьогодні подарувати, вселити в кожне серце, бо тільки з ними ми зможемо вийти назустріч Йому. Будьте у числі блаженних, щасливих і спасенних у Христі Ісусі. До побачення.